Привіт! Сьогодні у нас 1 травня 2013 року. Ми тут зібралися нашим 11 Б класом, зібралися самі відважні, самі безстрашні, ті, хто взагалі нічого не боїться. Зібралися зварити кашу. А ще нам мальчики пообіцяли шашличок. Ті, хто зараз дивиться на нас і не пішов сьогодні з нами їсти кашу, завідуйте. І хай у вас течуть слюньки, що ми будемо їсти вкусний шашличок. Ха-ха-ха. А ті, хто пішов сьогодні з нами, вспоминайте нашу сьогоднішню круту кашу.
Hey, baby, baby, I need to know. Am I the one who's gonna rock you at the after show? I'm not a player. No, that's not me. I'm just the one who's gonna show you all the seven seas. Give me out my Mishka, my baby too. I see the future and it's all about me and you. My senorita, my summer sun. I'll be your gangster, baby. You can shoot my loaded gun. Gun, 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 gun. Baby, you can shoot my loaded gun, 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 gun.
У мене діла отлично. Їм ковбасу з хлібом. Розпалюю костер і кашу варю. Правда, пів казана вилилось, ну нічого страшного. Зараз дольємо водички, все буде хорошо.
Ми вирішили вибратися на природу, жарити шашлики, варити кашу.
Що думаєте, самі умні, да? Я тут картошечку чищу, а ви купаєтесь. Ах, ви ж такі.
Comes the sun, and the day has just begun. So come on and let's have some fun. If you really think that you're the one, so come on and let's have some fun. So come on.
Я уже пьяная, пьяная.
So come on.
Каша готова на 60%.
П'єм за Стаса п'єм.
Давайте вип'ємо.
За здрав'я. Самий головний продукт на пікніку – це соль.
Давайте вип'ємо.
За Вітю п'єм.
Давайте вип'ємо.
Я вже випив.
Давайте вип'ємо.
Давайте.
За мене. Ну тепер я закушаю. Я його взагалі не пила.
Спина болить. Спина болить.
My people be loving that. We bringing that summer track. On the top, on the low, where we get that? Spit a flow and you know it's the Fat Mac. You can feel it in your car or the clubs. They gon' love it from the stars to the mud. Some people say the flow so sick. Let's get it, we gon' blow those hits. On the scene and it's mean when we party. Ain't nobody gonna hurt nobody. Me and Ray every day we get it in. Tell your mom, tell your dad, yo, tell a friend. This is that summer jam. We going number one. Let's get this party cracking, cracking, cracking. Here comes the sun, and the day has just begun. So come on and let's have some fun. If you really think that you're the one, so come on and let's have some fun. So come on. So come on.
Мы сейчас будем играть в волейбол. Садись, дорогая.
А хочете побачити 6 кілограмів шашлика? Ага, да? А ми вам не дамо. Та-да-да-дам!
Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума.
Чумачечая весна, чумачечая.
Я иду по улице, словно чумачечи. От солнца, чтоб не жмуриться, я натяну очечи. А в стеклах отражаются девочки-конфетки. За наглость не сочтите, угостите сигареткой.
Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума. Чумачечая весна, чумачечая, чумачечая весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Чумачечая весна пришла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Чумачечая весна.
Сьогодні 1 травня. І наш пікнік доходить до кінця. Ми зварили кашу, дожарюємо шашлики. Ну як, для вас до кінця, а для нас тільки до начала.